Доброго дня. І ось ми дерево розвели чашею, да, абрикос. Бачите, але не всі дерева піддаються такої розводці. Тобто не всі сорта абрикос можуть вам дозволити зробити з них чашу. Да? І зараз вам покажу такий сорт, дуже гарний. Ось, о, бачите? А він росте як тополина. Він не хоче, щоб його розводили чашею. Ти його що не нагинаєш йому ветки в сторони, а він росте вгору. І такі вудочки, бачите, пускає. Тому стараємося їх по максимуму, як можна розвести. Воно чуть-чуть, бачите, тільки отгиб робить і уходить опять вверх. Покажу зараз обрізане, щоб не займати время. Ось, о, дивіться, оце таке дерево, яке чашею не хоче розводитися. От таким чином ми його обрізали. Він повністю, бачите, заклав, вона, ця деревина заклала повністю плодові, бачите, гілочки такі. Оце все буде урожай. І тим часом ми зразу робимо йому заміну. Да? Ось, бачите, оцей гілки вже 5 років або 6. А оцей гілки тільки 2 роки. Бачите, був паган внизу. І ми його оставили. І він у нас пішов на заміну. А оцю на слідуючий рік ми випилюємо. І залишиться у нас оця гілочка. Тому дивіться, не кожне дерево хоче, щоб його розводили чашею. Є такі, що ростуть дуже-дуже високі. Бачите, вони хочуть тільки вверх рости. Ось рядом ще одне. І дуже-дуже гарний це сорт. Це ананасний з персиком. І він, виходить, я знімлю його, як він вже буде дозрівший. Він круглий, білий і на вкус як персик абрикос. Дуже-дуже класний абрикос оце. Але він не росте чашею, не хоче в різні боки розставляти свої ветві. Як зараз я вам покажу, ананасний, але біло, як він там, білом'ясистий, чи як, зараз я вам покажу його, як він хоче розводитись. Ось о, ананасний білоплодний. Дивіться, як він. Куди повернеш веточку, туди він і нагинається. Бачите, як він йде хорошо. От його розвести дуже-дуже просто. Чашею. Ось він один такий. Ось рядом ще один такий. Бачите, як чашу з нього гарно робити. Ось о краснощокий. Теж з нього гарно робиться чаша. Бачите? Вот. А оцей білоплодний взагалі ідеально з нього чаша робиться. Але з того дерева, що я вам показував, зараз повернуся до нього. Ось ось цього дерева. Чашу зробити нереально. Я не знав, що це такий абрикос при посадці, що він так росте. І намагався формувати з нього чашу. Але такий абрикос не треба формувати чашу, а треба підрізати веретеном. Тобто давати йому центральний проводник і скелетні гілки ярусно. І він буде вам плодоносити дуже-дуже гарно. Ну так як я вже йому Центральний проводник видалив. І бачите, скелетних гілок скільки багато. Він вже буде у мене плодоносити от таким чином. Тримаю його на висоті 3 метри і маємо отаку компактну, гарну деревину. Відстань у мене між рядами 5 метрів. Але якщо садити іменно от таку деревину, то відстань можна скорочувати навіть до 2 метрів. Воно не буде друг другу заважати. Ось отакі от є дерева, які не хотять, щоб з них робили чашу. Якось так.